Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Чому у Києві не працює більша частина трамваїв «Електрон», які міста планують закупівлю нових трамвайних вагонів, в Одесі почали ремонт узвозу, де просіли колії та автодорога, і традиційно в огляді будуть новини про інциденти і Д Т П. Але на початку огляду коротке звернення щодо потреб З С У, зокрема для сто сімнадцятої окремої механізованої бригади триває збір коштів на придбання зарядних станцій, комплекту зимових шин, планшетного сканера, зовнішніх акумуляторів, пускових пристроїв для авто. Посилання на банку із повним описом речей, на які збираються кошти, є в описі цього відео. Майже у кожному огляді трамвайних мереж України є новини про інциденти і Д Т П. Цей огляд не буде виключенням. Далі добірка інформації про пригоди з громадським транспортом в Києві, Запоріжжі та Львові. дванадцятого листопада в столиці по вулиці Закревського на перехресті з вулицею Сержа Лифаря зійшов з колії другий вагон трамвайної системи. За словами очевидців, під час Д Т П вагон травмував пішохода. На місці події працювали патрульна поліція та медики. п'ятнадцятого листопада по вулиці Дмитрівській зійшов з колії трамвай, що рухався за вісімнадцятим маршрутом. У вагона пошкоджено лобове скло та права частина кабіни. чотирнадцятого листопада у Запоріжжі по вулиці Лукашевича у трамвай відвалилося одне колесо. Інцидент стався із вагоном типу К Т чотири Д М, що був привезений свого часу до Запоріжжя з Берліна. А от у Львові рух трамваїв по вулиці княгині Ольги заблокував водій легковика. Вірогідно, він вирішив розвернутися через колії, але не врахував можливості своєї машини. З двадцять третього листопада в Одесі закрили рух трамваїв узвозом Віталія Блажка, колишній узвіз Марінеско. На цій вулиці будуватимуть нову дренажну систему. Раніше була інформація, що дорога почала просідати через нестабільність ґрунтів. Нагадаю, що у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках узвіз капітально відремонтували та проклали нові трамвайні рейки. У міській раді заявили, що необхідно стабілізувати зсувні процеси та відвести ґрунтові води, щоб уникнути подальшого змокання і просідання схилу. Трамвайний маршрут північ-південь на час перекриття узвозу Віталія Блажка розділять на дві частини. Трамвай номер сім курсуватиме від вулиці двадцять восьмої бригади до Пересипського мосту. Далі необхідно буде пересідати на трамвай номер три, що їздить від вулиці Пастера до шістнадцятої станції Люстдорфської дороги. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році сталося просідання дороги між будинками номер шістнадцять вісімнадцять та зсув схилу. У пресі були припущення, що просідання пов'язано з будівництвом Ж К під схилом, але офіційно міська рада цю версію не коментувала.
У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року місто провело тендер на будівництво нової дренажної системи на узвозі. Вартість робіт тридцять вісім мільйонів гривень. Їх виконуватиме компанія «Росдорстрой», яка у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках за майже сімдесят мільйонів гривень проводила капітальний ремонт цієї вулиці. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що чеське місто Брно планує передати Харкову вживані трамваї. Місцеві транспортники заявили, що готові передати українському місту вагони, що списуються з експлуатації, але придатні для подальшої роботи. Чергова транспортна допомога Харкову буде складатися з шести трамваїв Татра Т шість А п'ять. У Брно трамваї цієї моделі поступово знімають з маршрутів, їм на заміну стає новий рухомий склад. Попри те, що вагони Татра Т шість А п'ять мають європейський габарит і пристосовані для колії тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів, їхні візки можна переобладнати. Цю роботу мають виконати у харківських депо. Також на сайті Прозоро майже завершено процедуру з вибору логістичної компанії для доставки трамваїв. Вартість цієї послуги становитиме один мільйон дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Очікується підписання угоди із ТОВ «Вокар Логістик». Нагадаю, що раніше десять трамваїв Т три Р Харкову передало чеське місто Плзень. Також протягом дві тисячі двадцять другого року Прага передала двадцять трамваїв Татра Т шість А п'ять. Тим часом в українських містах почали приділяти більше уваги питанню купівлі нових трамваїв. Зокрема, триває виконання угоди з постачання трамваїв виробництва Татра Південь Києву та Одесі. Тепер стало відомо, що новий рухомий склад планують закупити для Миколаєва. На державному порталі інвестиційних проєктів оприлюднено проєкт модернізації трамвайної системи Миколаєва. Про це пише видання «Пасажирський транспорт». Ініціатором проєкту виступило міське комунальне підприємство «Миколаївелектротранс». Термін реалізації до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Також обрано конкретний тип трамваїв моделі К один Т сто чотири довжиною шістнадцять метрів. Їх виробляє одесько-дніпровська компанія «Татра Південь». На закупівлю тридцяти одного трамвайного вагона хочуть залучити один мільярд п'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Нагадаю, що зараз виробник збирає лише три секційні трамваї з низькою підлогою. Однак раніше підприємство заявляло, що здатне виробляти трамваї різного формату. Лінійка моделей починається від вагонів завдовжки шістнадцять метрів і більше, залежно від технічних вимог замовника. Закупівля нових трамваїв – це своєрідний прогрес, адже в Україні тривалий час потреба в оновленні трамвайного парку задовольнялася за рахунок вживаних вагонів з Європи. Проте купівля сучасних трамваїв не гарантує покращення перевезень. Стабільну роботу міського транспорту можна забезпечити за умови якісного технічного обслуговування рухомого складу. Проте існують кілька прикладів, як відносно нові трамваї тривалий час стоять в депо, в очікуванні ремонту або просто не працюють. Це, зокрема, стосується трамваїв «Електрон» в Києві. У період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки столиця закупила одинадцять трамваїв моделі «Електрон Т п'ять Б шістдесят чотири». Це сучасні низькопідлогові вагони, що складаються з п'яти секцій.
Всі трамваї цієї моделі перебувають в експлуатації депо імені Шевченка, що обслуговує лінію швидкісного трамвая на правому березі Києва. Наразі більша частина трамваїв «Електрон» стоять у депо. Також у неробочому стані перебувають два трамваї моделі К один М вісім та п'ять трамваїв К один. Для того, аби розібратися в цій ситуації, один з мешканців столиці надіслав запит стосовно неробочих трамваїв та поцікавився перспективою їх ремонту. У відповіді підприємства говориться, що згадані трамваї типу Т п'ять Б шістдесят чотири та К один М вісім перебувають в очікуванні ремонту. Для цього здійснюється тендерна процедура із закупівлі запасних частин електронного обладнання. Трамваї «Електрон» з номером вісімсот сім, вісімсот вісім, вісімсот дев'ять технічно справні та ніби перебувають у резерві. А от із трамваями типу К один, бортові номери триста двадцять, триста двадцять один, триста двадцять два, триста двадцять п'ять, триста двадцять шість ситуація інша. Вони потребують капітального ремонту та виведені з транспортної роботи. Коли цим вагонам проведуть капремонт, невідомо. Дякую всім глядачам, хто надсилає інформацію про транспортні події. Якщо у вас є цікаві новини, надсилайте їх за контактами, що є в описі відео. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Також буду вдячний за підписку на канал і нагадую про функцію спонсорування і донати на підтримку каналу можете відправляти за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!